Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оля. І в даному відео я хочу показати вам повністю процес перенабору, як це відбувається. Десь я буду пришвидшувати, десь я буду прямо <laughs> в реальному часі, але просто коментувати. Ви бачили картинку на початку, який набір я буду перенабирати. Це набір від Mill Hill, Гортензія. Дуже гарний сюжет, мені сподобався. Що ви зараз бачите перед собою, це я набираю палітру кольорів в DMC, безстресочко вводжу всі потрібні номери, їх там не так багато. Зараз я шукаю <laughs> серед палітр великої кількості палітру Mill Hill, і зараз також буду вводити всі номери бісеру Mill Hill, які зазначені в наборі. Тому зараз трошечки пришвидшу цей процес, аби не займати у вас часу. Ну, а зараз, що я буду робити, це буде набиратися символи до кожного значка. Тут я бистресечко, бистресечко налаштовую, роблю потрібні мені налаштування, аби мені було зручно перенабирати. Бачите, самі символи роблю червоним кольором, а потім бісер я буду робити синім кольором. Це мені так зручно, тому що це вже, знаєте, за роки, і мені зручно перенабирати самі процеси, коли ось є вже роками, знаєте, <laughs> здобуті такі налаштування. Що зараз відбувається? Зараз в мене, звісно, завжди перед очима лежить ключ. І ось зараз до кожного символа я ввожу, не до кожного символа, до кожного номеру DMC я ввожу потрібний символ, той, який відповідає саме ключу. Тому зараз я також це буду пришвидшувати, аби також знову-знову не займати вас часу, тому що тут така монотонна робота. Коли буду що розповідати, звісно ж, буду продовжувати коментувати далі.
Так, що тут далі ми бачимо? Ага, зараз я налаштовую вигляд ще, як будуть виглядати символи самої палітри бісеру. І зараз я вже зберегла саму палітру. От зараз, саме зараз я відкриваю скан схеми. Бачите, в мене тут дуже багато папочок. Ага, тепер я побачила, що сам скан в мене неправильно лежить. Зараз я його перекручу. Але разом з тим я вже побачила, що скан трошечки кривенький, тому зараз буду пробувати його вирівняти. Ну, якщо ось така кривизна, знаєте, коли невеличкий скан самої схеми, мені, скажімо так, не важко його вирівняти, і це не настільки складно. Але тому я дуже-дуже часто прошу дівчаток, будь ласочка, робіть рівненький скан схеми. Ось зараз я займаюся тим, аби вирівняти сам скан, аби все було рівненько. Бачите, наскільки криво був поставлений папір в сам сканер, хоча скан дуже хорошої якості. Так, все вирівняла, зберігаю, пишу, що це рівний скан. Ці всі процеси я не пришвидшую, ви це бачите. І зараз я буду завантажувати в саму програму PM ось той скан, який я вже вирівняла. Ось так це все відбувається. Зараз так трохи довго буде завантажуватися сама схема, тому що я, так як я вже говорила, скан досить такої крутої якості, в такому великому-великому розрішенні, бачите, крутиться, крутиться, ось, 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 ось. Бачите, наскільки <laughs> в великому масштабі завантажилася схема. Все. Зараз я трошечки розсуваю, аби мені було зручно налаштувати саму сітку. Ось бачите, хорошо, скан рівненький. Зараз я буду вже прям працювати з сіткою, також роблю всі потрібні мені налаштування, і ось зараз в перенаборі це один з таких важливих процесів, коли потрібно рівнесечко, рівнесечко накласти сам скан на сітку. Тут досить уважно, але знаєте, в кого вже рука набита, тому цей процес не важко робити. Дуже часто це виходить з першого разу. І ось також, так як скан такий достатньо потужний, класний, то, бачите, все крутиться, крутиться, крутиться. Вирівнювання сітки. Все, супер. Я бачу, наклалося, тепер імпортую цю схему вже в сам ПМ, да, для того, аби вже в подальшому з нею працювати. Так, зачекаємо, не хочу вже пришвидшувати, нехай воно вже йде так, як йде. Я думаю, що <laughs> ми потім я буду вам пришвидшувати, чекаємо. Це все в зв'язку з тим, через те, що ще мені пора подивитися, що там в мене робиться. Все, бачу, що вже імпортувалося, виходжу. І зараз буду працювати, прям починати вже перенабирати. Також що вийти довго, тому що велике розрішення самого скану. О, все. Схема є. Ось так, бачите, це так виглядає цей. Зараз я завантажую палітру. Я обов'язково палітру зберігаю окремо. І ось це вже, бачите, процес, сама підложка, з якою вже мені можна працювати. І ось бачите, чому я роблю такі певні налаштування. Дуже зручно, коли скан чорними символами, я зазвичай роблю ці символи червоними, аби я бачила, що я перенабираю і де я пропустила, тому що різні кольори самих символів. Потім, звісно, це все вже в кінці, коли я буду завершувати сам перенабір, я це все буду коригувати, я це все буду робити, що символи також будуть чорного кольору, але зараз, поки я перенабираю, це мені досить-досить зручно. Хрестики я позначаю червоним кольором, а коли буду працювати, не те, коли буду, бісер в мене позначений ось тут синіми кольорами. І ось трошечки, зазвичай я полюбляю перенабирати от саме в такому вигляді, щоб я бачила символи. Звісно, на це дивитися не дуже так цікаво, тому що ми не бачимо, як з'являються хрестики, ми не бачимо, як <laughs> з'являється малюнок і що взагалі ти робиш, але я думаю, що я буду час від часу переключатися, аби ви і бачили, як з'являються самі хрестики.
Чому так? Тому що саме в такому вигляді мені дуже-дуже зручно дивитися, ну, <laughs> чи в мене рука не, да? Може там, знаєте, рука похитнутися, і ти просто заїжджаєш рукою не туди, тому що хрестики ось можна дуже легко, ну як легко перенабираються, так ти можеш просто там провести мишкою, і в тебе самі хрестики, ну, бистренько з бісером так не приходить, з бісером потрібно <laughs> кожен символ клацати, аби наклацати, поставити на місце кожну бісеринку. Зараз я займаюся тим, аби налаштовую все-таки, аби бистренько зробити так, щоб не всі оці символи ви зараз бачите, я виділяю ділянку, і ось ці такі символи, ніби капелька вверх. Зараз я буду робити так, що одним <laughs> натиском кнопки, це такий, знаєте, джекпот тут в мене в схемі, ось цей такий кусочок, коли я можу не просто водити по всій схемі, а натиском декількох кнопок зробити так, щоб ці всі хрестики бистренько хоп, бачите, хоп, і вже з'явилися. Покажу я вам, що вийшло. А ну, Оль, ну давай, покажи. Ага, тут я доперенабираю ті символи, які не попали в ту область, яку я позначала. І, можливо, надіюся, що Оленко, ну покажи людям, що ти робиш, будь ласочка. Бо вже навіть мені цікаво подивитися, що ти там зробила. Угу. Дуже добре, дякую, Оля. Ти молодець. Ось, бачите, це перенабираю хрестики, бо вони йдуть таким червоним кольором. І ось так, ось так, ось так, поступово, поступово, поступово це все буде перенабиратися і заповнюватися кожен хрестик і кожна бісеринка. Все-таки, бачите, мені зручно <laughs> саме в такому вигляді, коли я бачу підложку. І коли я бачу, який символ саме я кладу на те чи інше місце. І сподіваюся, що, Оленко, ти зараз нам все-таки... О, нарешті, ось бачите? Так теж багато дівчаток перенабирають в тому режимі, де просто з'являються кольори. Я час від часу переключаюсь, але мій улюблений спосіб – це ось перебирати, коли я бачу, коли я накладаю символ на символ, а не просто коли я коли в мене з'являється хрестик. Бо коли з'являється там хрестик, да, то ми не бачимо, чи ти правильно попала, чи в тебе рука не схибила в сторону. І ну, просто ну ж буває там, хтось тебе штовхнув, або в тебе сама там рука з мишкою побігла, і ти вже, ну, один такий легкий <laughs> порух, і символ вже не той. Тому, ось, бачите, вибірково я так вибираю символи, які <laughs> мені хочеться перенабирати, і це ось зараз червоним кольором перенабираються саме-саме хрестики. Зараз я трошечки пришвидшу, і де буде щось таке цікаве відбуватися, я вам далі буду коментувати. Тут я вже бачу, що я вже трошечки показую вам, що знову я перенабираю хрестики, але вже в такому вигляді, коли вам цікавіше видно. Оце зараз я перенабираю бісеринки, бачите, все, що синім кольором, це перенабирається бісер, мені так зручно. Хрестики червоним, бісер синім, і ось тут, бачите, кожна, кожна бісериночка, вона перенабирається окремо. Ну, потрібно клацнути на кожен символ бісеру. Далі знову пішли перенабиратися хрестики. І бачите, я <laughs> вже тут розумію, що то я буду коментувати, аби вам було зручніше, але щоб мені це, то мені також потрібно повернутися, щоб вибрати потрібний мені символ. Ось так я шукаю і <laughs> перенабираю саме знов хрестики. Це такий довгий-довгий процес, тому я думаю, що зараз я якусь там вам вставлю музичку, аби просто не займати ваш <laughs> простір своїми такими скупими словами. Це все буде тривати довго, але в такому пришвидшеному вигляді ви зможете побачити, як це все виглядає. Ось зараз знову я бачу в запису, що зараз я знову буду вам показувати, як це виглядає вже в кольорах. Все, тому зараз я пришвидшу все те, що я роблю, тому що там повторюються дії одні й ті самі, одні й ті самі. Ну, а звісно, дівчатка, ви мені потім в коментарях, хто, звісно, додивиться це відео і кому взагалі буде цікавий взагалі такий формат відео, ви мені напишете, Як вам, чи сподобалось, чи було корисним, чи, ну, взагалі, <laughs> чи мені вдалося вам показати оцю всю таку перенаборну кухню. Це досить так скучно, бачите, це все зараз буде постійно, постійно хрестики, бісеринки, хрестики, бісеринки. Тому я включаю вам музику і буду далі працювати. Так, друзі, тепер ви вже бачите, <laughs> перенабір майже, майже, майже доходить до кінця, все ще я трошки пришвидшую, аби не дуже довго ви дивилися одне й те саме. Це вже перенабираю і бісер потроху. Я зазвичай дуже люблю чередувати перенабір бісеру і хрестиків, трошечки бісеру, трошечки хрестику, тому що дуже набридає тицькати кожен символ Коли перенабираєш бісер з хрестиком трошечки швидше. Зараз, мені здається, я буду знову застосовувати магію, коли можна швидесечко, швидесечко заляти одним кольором, так як я це робила на початку. Тому я обожнюю такі моменти, коли я в схемах, але це не так часто і досить таки так небезпечно, аби все правильно виділити, щоб не залізти <laughs> цим виділенням не туди, куди потрібно. Тому ось такі справи. Дівчатка, насправді, <laughs> звісно, якщо ви дивилися це відео, мені дійсно буде цікаво послухати вашу думку, чи взагалі має місце бути таке відео, тому що це також частина мого вишивального життя, це також частина того, що я роблю. І ось зараз, бачите, вже останні, останні штрихи я буду проводити при перенаборі даної схеми. Так, поки я закінчую доперенабирати, і поки ви там на фоні, я думаю, ви чуєте, <laughs> як в мене працює месенджер в Фейсбуці, то це саме зараз. Наталочко, тобі привіт. Я домовляюся про черговий скан схеми. Це скан Dimensions мені Наталка час від часу в цих справах допомагає, і це дуже круто. Все, дівчатка, ось. Я перевіряю, чи все заповнено, чи зберігаю, обов'язково зберігаю в потрібну папочку. Це для мене дуже важливо розмістити, тому що ви бачите, що папок достатньо багато. Я все підписую, аби я знала, що де в мене знаходиться. І ось такий результат вийшов. Ну все, друзі, ось так саме проходить мій перенабір кожної схеми. Одна більша, друга менша. Але принцип один і той ж: набір палітри, підложка, якісний скан рівненький. І потім перенабираєш по символах і таким чином працюєш. Дівчатка, трошки хвилююсь, тому що я не знаю, чи вам зайде такий формат відео, чи взагалі вам таке цікаве, тому мені дуже-дуже-дуже цікаво, аби ви мені хоч щось написали, якщо ви взагалі дивились це відео, щоб був якийсь фідбек. Чесно, я не буду ображатися, навіть якщо ви напишете: "Оля, не витрачай час", тому що, знаєте, для створення такого відео це таки трохи потрібно витратити часу, спочатку записати відео з екрану, а потім це трохи змонтувати, додати звук. Ну, але, ну, що робити? Чомусь так мені захотілося, ну, як не спробую, не буду знати, чи таке відео вам подобається. А хоч одне відео таке створю.
Пишіть все, що ви думаєте, можливо, у вас виникають якісь запитання, там, дівчатка, там про навчання, як там щось робити, покажи, покажи, навчи. Дівчат, я не вчитель, ви самі бачите, як я це все розмовляю, можливо, не досить внятно і зрозуміло пояснюю, але це такий, знаєте, чисто розважальний і чисто трошечки інформативний момент, таке закулісся моє, з яким я працюю щодня. Тому все. Я чекаю ваші відгуки, якщо вам не важко, навіть, ну да, можу зараз повторююся 10 разів попідряд, тому що це дуже для мене важливо. Навіть якщо не потрібно витрачати на це час, просто напишіть: Оль, не надо. Таке не цікаво і більше таке не роби. <laughs> Я буду вам дуже-дуже вдячна. Тому всіх вас обіймаю і до зустрічі в наступному відео. Кстати, вишивальне я знімаю. <laughs> Зараз трошечки ці дні в мене піде збой, тому що вже 10 година ранку. Ага, ранку, вечір, 21:57. І я сьогодні вишила лише 117 хрестиків. <laughs> Ну, якось так. Ну, але все буде.